Ця історія про чоловіка, який сів у нічний потяг і більше не знайшов дороги назад. Потяг вів його не до станції, а вглиб його власних спогадів. Потяг прибув без звуку. Це здалося дивним уже з перших секунд: жодного гуркоту, жодного попередження, лише м'який рух повітря, ніби хтось повільно відкрив двері великої кімнати. Сергій стояв на пероні сам. Було близько другої ночі, і маленька станція, затиснута між лісами, світилася лише одним тьмяним ліхтарем, який блимав, як стара лампа в підвалі. Він приїхав сюди з пересадкою. Відрядження затягнулося, і замість того, щоб повернутися зручно вдень, довелося шукати будь-який варіант, аби дістатися додому хоч якось. Касирка сказала, що є нічний потяг, не вказаний у розкладі, але він іноді ходить. Вона сказала це дивним тоном, ніби вибачалась за сам факт його існування. Коли потяг підкотився, Сергій був упевнений, що це якесь службове сполучення, вагони були старі, але дуже чисті. Метал обшивки блищав, немов його полірували вручну. Двері відчинилися повільно, але без звуку. Усередині тиша. Не було гомону пасажирів, навіть запаху типового залізничного провітрювання. Лише м'яке світло і рівна, майже лікарняна чистота. Його зустрів провідник, високий, сухий чоловік у темній формі без емблем. Обличчя бліде, але не хворобливе, а радше стерильне. Він мовчки кивнув Сергієві і жестом показав на третій вагон. Сергій хотів спитати, чи це точно на Київ, але щось у погляді провідника змусило його просто піти вперед. Йому дісталося купе біля самого кінця вагону. Усередині знову та сама незрозуміла стерильність. Постіль була ідеально заправлена, стіни матові, світло м'яке, але не тепле. Він поставив сумку, сів на нижню полицю. Потяг зрушив із місця настільки плавно, що він не помітив, коли саме це сталося. Коли Сергій визирнув у коридор, то зауважив, у вагоні панує абсолютна тиша. Ні кашлю, ні телефонів, ні розмов. Декілька дверей були прочинені, але в них темно. Якби не світло в коридорі, він би подумав, що їде сам. Він повернувся до купе і ліг. Спати не хотілося. Думки крутилися навколо звичного: робота, втома, плани, що не здійснилися. Але щось у ньому було неспокійним. Його нервова система, ніби ще до свідомості, вловила щось, чого розум не міг сформулювати. Перший дивний момент стався о друга годині сорок сім хвилин.
Він поглянув на годинник, не телефон, а саме механічний годинник на руці. Раптом світло в купе злегка згасло, майже непомітно, і в коридорі щось клацнуло. Як електрика. Але коли він визирнув, усе було на місці. Тиша, світло, жодного звуку. Однак щось змінилось. На столі у купе лежала серветка. Зверху цукерка у срібній обгортці. Він точно пам'ятав, що нічого не залишав там. Цукерка була кругла, блискуча, немов щойно поклали. Він узяв її, розгорнув. Запах був дуже знайомим, запах дитинства. Щось ванільне, але не надто солодке. Він навіть згадав упаковку, такі продавали в дев'яностих, у магазинах біля школи. Але ці цукерки давно зникли з продажу. Він не встиг вирішити, їсти її чи ні, двері в купе злегка рипнули. Самі. І в коридорі він почув кроки. Повільні, важкі, з інтервалом у секунду чи дві. Наче хтось ішов по вагонах, не поспішаючи. Сергій визирнув. Коридор порожній. Але кроки чулися далі. Зі сторони сусідніх вагонів. І тут він помітив, у вікнах темрява. Абсолютна. Не ніч, не ліс, не відблиски міста. А щось густе, чорне, таке, що поглинає саме світло. Жодного відображення, жодного натяку на обриси світу. Вікна були наче зафарбовані темрявою. Повернувшись у купе, він знову побачив серветку. Але тепер дві цукерки. І тоді вперше йому стало по-справжньому холодно. Сергій сидів нерухомо, дивлячись на цукерки. Дві. Точно дві. Він не міг помилитися. Спершу була одна. Тепер дві. Жодного звуку, жодного руху. У повітрі зависло якесь очікування, як на мить до грому, коли небо вже затягло, але ще не пролилось. Він підійшов до вікна і торкнувся шибки. Скло було тепле. Неймовірно тепле, майже гаряче, ніби потяг проїжджав повз розжарену пустелю, хоча за всіма картами він мав рухатися крізь ліси. У темряві зовні не було жодного світла. Не зір, не місяця, не станцій. Лише чорна глибина, що ніби дивилася назад. Він вирішив пройтись коридором, повільно, намагаючись не дихати голосно. Йому здавалося, що потяг не просто їде, він ковзає крізь щось більш густе, ніж ніч. Двері в інші купе були прочинені, але занадто темні. Він заглянув у одне з них і на мить побачив спину людини. Людина сиділа нерухомо, обличчям до стіни.
Волосся коротке, темне, як у нього. І щось у поставі цієї постаті змусило Сергія відступити. Він рушив далі. Дійшов до стику між вагонами. Двері автоматично відкрились. Проходячи крізь стиковий перехід, він зупинився, між дверима наступного вагону було щось на підлозі. Маленький прямокутний папірець. Він підняв його. На ньому було написано друкованими літерами: «Не розмовляй з ними». Папір був старий, з трохи пожовтілими краями. Не зіпсований, але наче з іншої епохи. Він переглянувся навколо, нікого. Потяг їхав усе в тій самій гнітючій тиші. І жодного звуку зовні. Він зайшов у наступний вагон. Цей вагон відрізнявся. Замість сіро-білого освітлення, тут лампи були тьмяні, жовтуваті, ніби свічки за товстим склом. У купе сиділи пасажири. Усі нерухомі. Не спали, але й не ворушились. Хтось дивився в підлогу. Хтось просто в стіну. Жінка у червоному пальті тримала в руках книжку догори дригом. Дід з палицею дивився на свої руки, але пальці його не ворушилися. І всі вони дихали повільно, надто повільно. Сергій пройшов повз них і відчув, як волосся на потилиці піднімається. Усі, кого він проходив, повільно повертали голови, не тіло, лише голову, і дивилися на нього. Без жодної емоції. Останнім у ряду був хлопчик. Можливо, років десяти. Він сидів, уперши погляд у вікно. Коли Сергій порівнявся з ним, дитина прошепотіла: «Це твій перший раз». Голос був глухий, ніби із води. Сергій застиге. Згадав папірець. Не розмовляй з ними. Він нічого не відповів. Лише кивнув. Хлопчик усміхнувся. Дуже повільно. Його очі не кліпали. Якщо не запам'ятаєш, доведеться їхати знову. Сергій пішов швидше. Пройшов ще кілька купе, вийшов у стиковий простір і став. Там, просто на підлозі, ще один папірець. Ти вже був тут. Він завмер. Руки стали холодними. Ця фраза. Вона пробила його наскрізь. До в голові, як слабкий відгомін, справді щось було. Щось знайоме. Потяг. Темрява. Цукерка. Він уже відчував це. Коли він повернувся назад до свого вагону, купе було порожнє. Тобто, не зовсім порожнє. На столику лежали чотири цукерки. І дзеркальце. Маленьке, кругле, складне. Він ніколи його не мав. У дзеркалі його обличчя. Але ліве око кліпнуло із запізненням.
Сергій сидів нерухомо. Його дихання стало поверхневим, він не міг відірвати погляду від дзеркальця. Те, що він бачив, не просто спотворення. Це був його погляд, його лице, його очі. Але одне з них справді кліпало із запізненням. І не завжди разом з іншим. Як ніби відображення жило окремим, затриманим життям. Він клацнув дзеркальце, щоб його закрити. Металева кришка зачинилася з тихим клацанням, звук був дивно чітким, ніби його записали на мікрофон і пустили у вуха. Цей звук не належав реальному світу, він був глибшим, занадто об'ємним. На столику вже п'ять цукерок. Він більше не торкався їх. Але одна була розгорнута. Хоча він цього не робив. Тоді Сергій відчув, що не сам. Відчуття, ніби хтось стоїть за спиною. М'який тиск, який не можна пояснити, але від якого по шкірі пробігають мурашки. Він повільно обернувся і побачив тінь у дверному прорізі купе. Форма людини. Не зовсім темна, радше прозора. Як перегорілий слайд. І щось у цій фігурі було знайоме. Силует здався власним. Як тінь, що запізнилась на кілька кроків. Він підскочив, вихопив дзеркальце, і в ньому тіні вже не було. Лише його відображення. І усмішка. Не його. Він вибіг у коридор. Потяг їхав, як і раніше. Але тепер ще повільніше. Час, здавалося, сповільнився. Він зазирнув у перше купе, жінка в червоному пальті сиділа, як і раніше. Але тепер її очі були відкриті і звернені прямо на нього. Не просто погляд, це був виклик. Вона, здається, чекала, коли він знову прийде. Далі чоловік у капелюсі. Тепер у нього в руках була газета. Але вона вся була білою. Жодного тексту. Сергій відчув, що не повинен читати її. Він пройшов далі. На стиковому переході знову папірець. Він лежав, як завжди, обличчям догори. Цього разу на ньому було написано: «Ніколи не запитуй, куди їде цей потяг». Він сховав усі папірці в кишеню. Їх уже було три, хоча здавалося, що й більше. І з кожним кроком Сергію все сильніше здавалося, що він не перший раз читає ці повідомлення. Ніби пригадує не слова, а їх відчуття. Вони вже були з ним.
Він пішов далі, через ще один вагон, а потім наступний. І в кожному трохи інший світ, трохи інше світло, інші звуки. Один вагон пахнув лікарнею, інший – свіжим хлібом. У ще одному на стінах були старі фотографії, ніби музейні, і серед них він упізнав себе. Він стояв на фоні будинку, зліва – старий велосипед, справа – собака, яку він мав у дитинстві. Та цієї фотографії ніколи не було. І ніхто не робив її. Він більше не розумів, куди йде. Потяг здавався нескінченним. Двері відкривались одна за одною, але він не відчував прогресу. Все більше все повторювалось. Коли він повернувся назад до свого вагону, йому здалося, що пройшла не година, а кілька днів. У своєму купе він побачив це знову. Але тепер не лише дзеркальце. На столику лежав лист. Ручкою, старим почерком, було написано: «Ти вже питав, як з нього вийти. Але тоді не послухав». Сергій упустив листа. В голові завило. Всі голоси, всі відлуння, всі звуки потяга змішались. Із темряви за вікном, ніби хтось почав шепотіти. Незрозумілі слова. Але йому здавалося, що вони про нього. Він притулився до стінки і закрив очі. Здавалося, що потяг більше не їде, а тягне щось із нього самого. Коли Сергій розплющив очі, потяг стояв. Точніше, він не був впевнений, чи рухається потяг. Все довкола застигло в якійсь дивній тиші, ніби сама думка про рух зникла. За вікном не було нічого. Жодного світла, жодної тіні. Просто біла порожнеча. Як нескінченний туман або сніг без сніжинок. Його купе більше не виглядало знайомим. Кольори стали блідішими, деталі розмитими. Дзеркальце зникло. Лист теж. Але цукерок стало одинадцять. Усі різні. Одна загорнута в стару газету, інша – в шкіру. Одна просто гола, чорна, блискуча. Сергій обережно підійшов до них. Простягнув руку до тієї, що в газеті. І тоді почув позаду голос. «Якщо вибереш не ту, прокинешся знову тут». Він обернувся. У дверях стояв чоловік. Високий, у сірому пальті, обличчя наполовину сховане капелюхом. Очі глибокі, наче тіні в старому кіно. Він не був схожий на пасажира. Він був схожий на когось, хто належав цьому місцю. «Хто ви?» Сергій ледь вимовив.
Чоловік не відповів. Лише підійшов ближче, сів навпроти і дістав з кишені годинника на ланцюжку. Той не тікав. Стрілки стояли на три години сімнадцять хвилин. Це час, коли ти заснув, сказав він. Сергій завмер. Я не сплю. Ні, сказав чоловік, але й не прокидаєшся. Це між. І між буває довгим. Сергій дивився на нього, намагаючись зрозуміти, хто він. Провідник. Видіння. Він. Ти не перший, тихо сказав незнайомець. Більшість повертається. Хтось одразу, хтось через роки. А деякі залишаються. Я хочу вийти. Голос Сергія був тихим, але впевненим. Тоді мусиш згадати, що ти тут робиш, і хто ти такий. Бо поки не згадаєш, потяг буде їхати. Чоловік підвівся і пішов. Не відчинив двері, пройшов крізь них, ніби крізь туман. Сергій лишився один. Знову. Він сів і заплющив очі. І тоді спалах. Короткий, як фотоспалах, у середині голови. Внутрішнє бачення. Він стояв у себе вдома. Ранок. Кухня. Кава перелилася через чашку. Телефон дзвонив. Він не підняв. Потім лікарня. Біле світло. Чийсь голос. Ми зробили все можливе. Руки Сергія тремтіли. Він упав на підлогу купе, намагаючись ухопити реальність. Його долоня впала на підлогу, і на дотик вона була не лінолеумною, як у потязі, а дерев'яною, домашньою. Він підняв голову. Перед ним стояла жінка. Ніжна, у простій сукні. Волосся зібране, обличчя розмите, але рідне. Ти сам себе замкнув, сказала вона. Хто ти? Та, кого ти залишив? Вона зникла. Коли Сергій схопився, він вже знову був у потязі. Дзеркальце повернулося на стіл. Поруч новий папірець. Наступна зупинка – твій вибір. Цукерки зникли. Лише одна лишилась. Та, в золотистій обгортці. Вона дихала. Ледь помітно, як живий організм. Сергій сидів нерухомо. Перед ним одна цукерка в золотій обгортці. Вона вже не просто лежала, вона, здавалося, пульсувала. Ледь вловимо, але ритмічно. Як серце. Він простягнув руку. Дотик до обгортки був теплим, несподівано живим. Коли він розгорнув її, всередині не було нічого. Жодної карамелі, жодного шоколаду. Лише згорнутий клаптик паперу. Він розкрив його і прочитав.
Твій дім не там, де ти спиш. Твій дім, де ти згадав, хто ти. Раптом двері купе прочинилися. Провідниця. Вперше за всю поїздку. Її обличчя було спокійне, але глибоко втомлене. Вона подивилась на Сергія довго, з якоюсь м'якою жалем. «Ми наближаємось», – сказала вона. «До чого?» «До тебе». Сергій підвівся. Купе потемнішало. Двері автоматично відчинились. За ними не було вагону, лише вузький місток, що вів у інший простір. Не можна було сказати, що це станція. Це було як коридор спогадів. Стіни з образів, стеля з дитячих голосів, підлога з ритму серця. Все пульсувало пам'яттю. Сергій ступив туди. Перший крок, і в обличчя повіяло вітром. Той самий вітер, що буває на дачі в дитинстві. З ароматом сирої деревини і диму. Він побачив, як пробігає пес. Його старий пес, Чапа. Сміх. Дівчина. Його перше кохання. Її погляд. Вони сидять у парку, тримаються за руки. Другий крок – мама. Вона готує борщ. На кухні телевізор говорить сам до себе, я тоді, в реальному світі. Вона щось каже, але він не чує. Вона обертається. Губи шепочуть, не запізнись. Третій крок – лікарня. Знову та ж сцена. Але тепер усе повніше. Телефон у нього в руках. Він дивиться на екран. Пропущений дзвінок. Підпис – дружина. Голос лікаря. Ви могли встигнути. Якби ви не зволікали. Усе навколо стало важчим. Світло згасало. Сергій затулив очі руками. І раптом нічого. Тиша. Він стояв на пероні. Реальному. Залізнична станція, порожня, тиха. Сіре небо, світанок. Потяг, за кого він вийшов, вже зникав у далині. Він озирнувся. Поруч стояла лавка. На ній його дзеркальце. Він узяв його в руки. Поглянув на себе. І вперше відображення було точним. Ніякого запізнення. Ніякої усмішки. Просто він. Звичайний. Справжній. Він підняв голову і пішов. Минуло кілька тижнів. Сергій жив, як зазвичай, робота, вулиці, кава зранку, черги, метро. Але щось змінилося. Не зовні, в ньому самому. Він почав знову відчувати дрібниці. Звуки дощу по підвіконню. Як пахне повітря перед грозою. Як боляче сміється старий фільм.
І що значить почути своє серце серед тиші. Іноді, прокидаючись вночі, він чув звук потяга. Далекий, ледь вловимий, але вже без страху. Лише як нагадування. Бо потяг був не про дорогу. Він був про пам'ять, про вибір, про вміння зупинитись і побачити, що ти загубив. У нього на столі лежало дзеркальце. Старе, потерте, звичайне. Він не торкався його більше, але і не викидав. Бо іноді, щоб рухатись далі, потрібно побачити себе. По-справжньому.